Цікаве про капусту. Диктант для 4 класу. 91 слово. Зверни увагу на інтонування речень та кому при переліку предметів. Зверни увагу на такі слова: Київська Русь, 300 сорочок, матінка природа. Послухай текст, запиши під диктовку. Цікаве про капусту. Чи давно живе капуста у нас? Дуже давно. Її привезли грецькі і римські переселенці, найперш до Криму, а вже звідти вона вирушила далеко завойовувати наші землі. Про неї згадують книги, написані в Київській Русі. Уже там її звуть капустою. Усі ви бачили капусту, бачили її 300 сорочок, але це не листки. Листя на капусті з'являється лише на другий рік, коли головку з корінцем садовлять в землю на насіння. Головка капусти – це величезна верхня брунька з такими ж величезними лусочками. Цю величезну бруньку створила матінка природа, але їй у цьому допомогли люди. Цікаве про капусту. Перше речення з абзацу. Чи давно живе капуста у нас? Чи давно живе капуста у нас? Чи давно живе капуста у нас? Дуже давно. Дуже давно. Дуже давно. Її привезли грецькі і римські переселенці найперш до Криму, а вже звідти вона вирушила далеко завойовувати наші землі. Її привезли грецькі і римські переселенці найперш до Криму. Кома. А вже звідти Вона вирушила далеко завойовувати наші землі. Її привезли грецькі і римські переселенці найперш до Криму, а вже звідти вона вирушила далеко тире завойовувати наші землі. Наступне речення. Про неї згадують книги, написані в Київській Русі. Про неї згадують книги, кома, написані в Київській Русі. Про неї згадують книги, написані в Київській Русі. Наступне. Уже там її звуть капустою. Уже там її звуть капустою. Перевіримо. Уже там її звуть капустою. Наступне. Усі ви бачили капусту. Бачили її 300 сорочок. Усі ви бачили капусту. Бачили її 300 сорочок. Перевіримо. Усі ви бачили капусту, кома, бачили її 300 сорочок. Закінчилось речення. Наступне. Але це не листки. Але це не листки. Але це не листки. Наступне. Листя на капусті з'являється на другий рік, коли головку з корінцем садовлять в землю на насіння. Листя на капусті з'являється лише на другий рік, кома, коли головку з корінцем Садовлять в землю тире на насіння. Перевіримо. Листя на капусті з'являється лише на другий рік, коли головку з корінцем садовлять в землю на насіння. Наступне. Головка капусти – це величезна верхня брунька з такими ж величезними лусочками. Головка капусти тире це величезна верхня брунька.